Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Дізнайтеся, наскільки добре ви знаєте традиції та важливі дати. Пропонуємо вам взяти участь у вікторині запитань про святкові події в Україні. За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Коли відзначають Різдво? 25 грудня. Наступне запитання. 11 травня. На яке число припадає Водохреще? 6 січня. Наступне запитання. 24 серпня. 28 червня. Коли відзначають День Києва? 25 травня. Наступний рівень. 22 січня. Наступне запитання. 6 грудня. Коли Івана Купала? 24 червня. Коли День захисту дітей в Україні? 1 червня. Переходимо до наступного запитання. 15 травня. Коли День знань? 1 вересня. Наступний рівень.
1 жовтня. Коли День Збройних сил України? 6 грудня. 1 квітня. Наступне запитання. Наступний рівень. 12 серпня. Підходимо до наступного етапу. 7 квітня. Коли День жертв Голодомору? 22 листопада. Коли День обіймів? 21 січня. Переходимо до наступного запитання. 14 лютого. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. 21 вересня. 30 вересня. Яка дата Дня Гідності та Свободи? 21 листопада. Переходимо до наступного запитання. 21 лютого. Коли святкують Старий Новий рік? 14 січня. Наступне запитання. 8 травня.
8 березня. Переходимо до наступного запитання. 17 листопада. Наступне запитання. 20 квітня. Переходимо до наступного запитання. 1 жовтня. Наступне запитання. 8 червня. Переходимо до наступного запитання. 29 квітня. 15 липня. Переходимо до наступного запитання. 1 травня. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.